Краще назвати завтрашній день не День Європи, а День України. Бо ті законопроекти, які будуть висуватися, вони не Європі потрібні, вони потрібні нашим людям. Зокрема, я думаю, що і мій колега погодиться з цим, що питання, пов'язані з е, прозорістю фінансів в Україні, це питання українське, а не єсівське. І тому, коли завтра будуть голосуватися зміни до Конституції якраз стосовно збільшення повноважень Рахункової палати в плані контролю з неї не тільки видатків, але й доходів, я думаю, що це є позитив. Таким же позитивом є, я думаю, що колеги проголосують за це, раз вони обіцяли завтра, за зміни в Конституції, які б збільшували обсяг і гарантії незалежності українських суддів. Я думаю, що це важливо. Я думаю, що також важливо і питання про суспільне телебачення і радіомовлення. Також важливо питання про митний тариф, де узгоджуються, синхронізуються або адаптуються імпортні ставки до європейських норм і деякі інші питання. Погодьтеся, що це українські питання і це День України.